Фіксується просування військ Росії поблизу Куп'янська, на південний схід від Покровська та біля Вугледара. Росіяни просуваються в Селидовому і навіть повідомляють, що вже взяли Селидове, публікують відповідні відео. Російські війська просунулися в районі 5 населених пунктів на Донеччині, це вже Діпстейт. І ось така цитата. «Ми програємо в даний момент, а Росія має всі переваги. Це факт». Слова народного депутата Романа Костенка. Наскільки все погано, буду виходити з цих неприємних новин. Спитаю Євгена Тихого, офіцера Сил оборони. Пане Євгене, добрий день.
Вітаю, слава Україні. Ну, ситуація, да, всі бачили дійсно у відкритих джерелах, не дуже втішна, скажімо так, але доволі прогнозована, звісно, як на мене.
Героям слава.
От, що ще очікувати? Ми могли це прогнозувати тільки якихось, знаєте, часових, ну, могли тільки філософствувати щодо часових проміжків, коли це відбудеться повне захоплення Селидового. Уже деякі військові, там, блогери і, в принципі, прямо сказали, що так, Селидово повністю захоплено там. Ми так сказати офіційно не можемо, там кожен з нас, бо ми чекаємо якихось там офіційних висловлювань, да, офіційних джерел. Але по тому відео, що я, наприклад, сьогодні чи вчора, коли там я побачив, що там окупанти вішають, знімають наш прапор, вішають свій прапор, то я теж можу сказати, що вже із Селидовим все зрозуміло, тому що обстановка, в якій вони це робили, така, знаєте, невимушена, спокійна. Відео записувалося в такому режимі, чисто як на чилі, так би мовити, спокійно собі зняли, спокійно. Це, до речі, було у них там в Селидово є парк, ну, я не знаю, центральний парк чи який, я думаю, всі знають, хто був там, що це таке, що це за будівля, теж всі знають. Тому максимум, що лишилося от за тією адміністративною будівлею, це там кооперативи, якийсь там напівзавод, щось напів СТО, отакого, там нова пошта там далі, типу, такі от приміщення. Типу, тому, на жаль, Селидово все ясно, і воно майже, якщо не повністю, то майже захоплено, що і на Deep State ми можемо подивитися, частина за цією будівлею, вона у сірій зоні. І, в принципі, з цього випливає, що окупанти більше зосередяться. От тижні два тому ширились думки, що спочатку будуть росіяни намагатися захопити, на що вкинуть більше ресурсів, на Курахове чи на Покровськ, то з цього випливає, що більше, скоріш за все, поки що на Покровський буде націлені їхні атаки і їхні ресурси. Поки що вони будуть, скоріш за все, на свої зусилля зосереджувати саме на цей напрямок і просувати свій успіх.
Зрозуміло, що кожен клаптик української землі важливий, цінний, але з точки зору саме воєнної, оборонної, наскільки Селидове як населений пункт важливе місце, які можливості відкриває, чи дійсно значні для ворога, чи це не суттєво те, що зараз відбувається?
<clears throat> Та не можна сказати, знаєте, що не суттєво. Ну, давайте, да, дійсно, якщо відкинути там якісь моменти етичні, там, що тому земля не важлива, що не важлива, дійсно воно, да, всім нам все важливо, кожен сантиметр нашої землі. Проте, якщо говорити дійсно беземоційно, то ну, Селидово доволі таки важливим був вузлом, там і базувались багато військовослужбовців. Навіть якщо на карту глянути цей перетин доріг, по-перше, це було такою проміжною, ну, скажімо так, середнім чи відносно глибоким тилом для перебування наших військовослужбовців. А от коли ще Авдіївка, наприклад, була актуальне питання Авдіївки, то особливо це Селидово відігравало важливу роль у обороноздатності Авдіївки. Це був такий вузол для постачання, для накопичення сил та засобів і особового складу там. А зараз проблема ще в тому, що це, по-перше, крім того, що ми втратили одну таку от преграду, скажімо так, до Покровська. Справа в тому, що на цій дорозі з Покровська до Селидового немає вже якихось таких от населених пунктів, де теж можна використовувати його як от якусь перевалочну базу, де можна накопичитися, де можна непомітно просунутися. От, тому тут є, звісно, такі от доволі такі великі проблеми. І знаєте, тут теж палка в двох кінцях, що з одного боку, ну, добре не можна сказати, а можна це в свою користь обернути, що зараз підходить зима, і типу ми знаємо, що по класиці військових там різних доктрин різних країн зимовий період наступальні операції не проводяться, типу, і легше там оборонятися з одного боку. Тому, от, знову ж таки, тут палка в двох кінцях, що оцей от простір між Селидовим і Покровськом ми можемо використовувати, щоб знищувати противника якимись там СЗО, там далекобійними якимись засобами там, чи FPV-хами, чим завгодно. Але з іншого боку, знову ж таки, ми втратили між якусь проміжне місце у цьому просторі. От, тому, знову ж таки, отак, палка в двох кінцях. І, до речі, я от сказав ще, що класично зимовий наступ – це неможлива штука, проте нам і ця війна велика показала, що іноді противник цим нехтує і, в принципі, проводить наступи. І ще давним-давно, ну, вже, можна сказати, в проміжку цьому, який ми пережили, то це, можна сказати, давним-давно, це в нас було такий от був прецедент із Дебальцево, це була зимова кампанія, там, то це ж наступальна була операція, це була зима, і вони теж порушили таку класичну схему, наступили, і, ну, успішним воно для них, на жаль, являлося. <clears throat>
Які перспективи станом на зараз мають сили оборони в оборонному плані? Я не знаю, чи є сенс говорити про наступальний, можливо, щось готується, ясна річ, про це ніхто публічно не говорить. В оборонному плані, чи вдасться втримати Покровськ, ну і взагалі всю цю агломерацію?
Ну, знаєте, я думаю, що у серці кожного українця жевріє надія, що от-от, ну, в принципі, на жаль, всі ми віримо в якесь чудо, в якусь кнопку, що от раз <clears throat> прийде якийсь добрий чарівник, там нажме на кнопку, там паличкою махне, і все, зараз ми виграємо війну, все добре виграє проти всього поганого. Проте, на жаль, так не відбувається. Іноді доводиться жертвувати дійсно там і територіями, і всі ці жертви людські, вони мають певний, звісно, мають якийсь сенс. От щодо обороноздатності нашої, то, ви знаєте, поки що, але поки що ця тенденція, вона зберігається. От і наш оборонно-промисловий комплекс часто дивує нас якимись новими, скажімо так, звершеннями. Це там, ну, я не буду там уточняти, це там і в цілому від наступальної операції Курської до якихось нових видів озброєння, там від ну, це не примітивне, але все-таки від там стугни тієї, яка була чудом і класним звершенням, і символом нашої майбутньої перемоги, в тому числі, закінчуючи ракетою там і паляниця, і той дрон, що літає, там і там пес-дрон, там і так далі. Можна багато чого перелічити, насправді. Розвиток зараз є, звісно. І <clears throat> щодо, знову ж таки, оборони, то, як не крути, найкраща оборона – це напад. От. Ми повинні з цим все-таки змиритися, ну, не те, що змиритися, а ми повинні це прийняти. І при атакувальній дії це найкращий, як не крути, створення якогось буферної зони, це передбачає все-таки наступ там. Створення якоїсь безпеки – це, як не крути, наступ, це агресивні та впевнені дії. От, що і поки, і навіть, по-моєму, можемо оцінити інформаційне поле. Пам'ятаєте, скільки до Курської операції, наприклад, скільки було цієї інформаційно-пропагандистської роботи противника. Там і ТЦК, безпреділ ТЦК, там і всі в нас погані, і президент поганий, і ЗСУ там генерали там некомпетентні, там що тільки особливо на ТЦК, там скільки ТЦКшники, скільки там проблем цих було. Потім відбулася Курська операція, і протягом, ну, 2 тижнів, можливо, 3, удар по російській ІПСО, що вони от знову ці проблеми, знаєте, десь поодинокі випадки, звісно, бувають, завжди це не з приємних там новин бувають, але такого масового його немає, не було, і ніхто не роздмухував оці от скажімо так, псевдоновини у соціальних мережах. Тому що можу сказати, що щодо нашої обороноздатності, ну, на різних напрямках, знаєте, по-різному, не можу за всіх говорити, знову ж таки, це і неетично буде, і неправильно. Бо буває таке, що навіть на окремих не то що напрямках, на окремих ділянках, на окремих позиціях навіть свої можуть бути якісь моменти, які там якийсь дядько з села, наприклад, який вчора мобілізувався чи позавчора, і він уже там все, як то кажуть, прохавав на тій позиції, все знає краще, ніж будь-який <laughs> генерал на тій позиції, може йому розказати.
Добре, а чи росіяни зосередяться зараз на Покровську, чи слід очікувати якихось сюрпризів в негативному сенсі на півдні, скажімо, там активізація відбувається на Харківщині, не припиняються наступи на півночі області. Які ділянки ви б ще, крім цього, відзначили б станом на зараз? На що є сенс звертати увагу?
Та сенс звертати увагу, знаєте, є на всю, скажімо так, лінію фронту. Ну, звісно, росіяни будуть намагатися, ну, поки що ми бачимо, що взагалі росіяни ведуть війну доволі, як що можна так сказати, ну, ми можемо це прогадати, як вони доволі можемо зрозуміти логічно, скажімо так, доволі логічно. Є десь якийсь успіх, вони продавлюють, намагаються продавити там і розвинути успіх. От. Звісно, вони можуть, як то кажуть, блефувати, створювати якісь там імітацію якоїсь роботи, імітацію наступів тощо. Ну, це звичайне мистецтво війни, до якого ми всі звикли. Вони можуть імітувати роботу на Харківщині, дійсно, на півдні. Ну, ви знаєте, що там, що там їм нічого не світить. Можемо вдатись в подробності, чому. Це саме через рельєф, через річки. Ну, це має бути по логіці, їм там нічого не світить. На Курщині вони намагаються, наприклад, зробити такий от, це їм дійсно кістка в горлі, і вони намагаються так от, типу, та ну, Курщина, ну, щось там, які-то там проблеми, да, як Путін сказав, якісь там щось там непонятне, щось треба вирішити. Їм це не вигідно, вони стараються взагалі в інформаційному полі, кидають туди ресурси і не показувати, що в них взагалі є якісь проблеми. Тобто основа, звісно, розвитку в них буде там, де в них щось виходить, а щось виходить, бо налаштована логістика вже протягом багатьох років, саме через той напрямок, саме через Донецьку і Луганську області. Це доволі просто. Звісно, чим чорт не жартує, і що в них в голові, багато разів вони і дивували своїми якимись рішеннями і нестандартними. Але якщо по класиці і по найбільш там логічній логіці, то поки що такий найбільш адекватний вектор їхніх дій.
А росіянам сильно допоможуть північно-корейські війська на Курщині? Зараз тут є інформація, сьогодні буквально Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації РНБО, говорив, що вони і на Брянщині. Де саме вони вилізуть і з'являться на лінії бойового зіткнення, невідомо. Які маєте очікування від військ КНДР?
Саме в такій кількості, які вони зараз є, вони не сильно, звісно, допоможуть. Вони все одно, що їм важко десь нагребти своїх 10-11 тисяч Іванів, які можуть піти штурмувати будь-яку м'ясну атаку. Це не складно. Тут більше інформаційно і, знову ж таки, розвідка це насправді є розвідкою на більш якомусь високому рівні, ніж державному. Типу, а якщо ми візьмемо, от залучимо іншу сторону до конфлікту фізично, то як ви ж на це все зреагуєте? Як Європа, як наші західні партнери на це зреагують? Чи стерпите ви, чи проковтнете це? А ну-ка, от, а ми можемо так, а нам, ну, грубо говоря, вони, от якби ми, якщо ми спустимось на наш рівень, там офіцерсько-солдатсько-сержантський, взагалі простих людей, да, то це буде перекладатися як так. А нам ось все одно, нам по барабану, ми візьмемо їхніх солдат, ми візьмемо те, що нам заборонено. Що ви скажете? Давайте, ваш хід. І зараз треба дочекатися реакції цивілізованого світу. А я думаю, Росія і їхні прибічники – це епіцентр зла світу, це саме ми можемо назвати це цивілізованим світом. І вона, це така реакція вже є. Наприклад, від тієї ж Південної Кореї вже ну, є там якісь дії, вже там направлені, наскільки я знаю, в Україну спеціалісти, які такий хід можуть уже розцінили як якась підготовка, як пасивна агресія, бо це насправді велике значення має саме для от південнокорейців. Тому це ще може обернутися і проти них така от в лапках підтримка, знаєте.
Народний депутат Роман Костенко в ефірі моїх колег Радіо Свобода сказав, що Україні необхідно вдосконалювати управління. І тут я от навіть процитую: в Україні система управління оперативно-стратегічними угрупуваннями військ, оперативно-тактичними угрупуваннями була ефективна, а зараз навіть ворог зрозумів, що треба переходити на з'єднання, об'єднання корпуси, делегувати більше повноважень на ці структури. Це важливе питання, яке, якщо не вирішити, то це може закінчитися трагічно. Чи ви погоджуєтеся з таким баченням і чи рухається Україна в такому напрямку реформування?
Звісно, погоджуюсь. Я не знаю, на жаль, щодо там, як раніше, чи було воно там ефективне, ці всі. Але дійсно, да, от ми можемо уже багато, в принципі, статей, мабуть, написано, і військових оглядачів написали, що на якомусь оперативному рівні, там, на рівні маленьких підрозділів, називаємо це так, у нас краще поставлено там ведення війни і комунікація. Якщо щось далі за навіть, не знаю, за батальйон, за бригаду заходить, то це вже складно так. І ми не вміємо в комунікацію, якщо так пояснити, знаєте, в трьох словах. Бо по бойовому, не по бойовому злагодженню, по комунікації, по співпраці з іншими підрозділами, це, ну, дійсно дуже, дуже, дуже тяжка історія. <laughs> От, і щодо там щодо дій з безпілотними системами противника, щодо там роботою своїх безпілотних систем, теж все насправді дуже-дуже тяжко, дуже багато людей, дуже якась тут занадто велика бюрократія. От, знаєте, хочуть, буває, організувати краще, виходить, там, не знаю, як завжди, мабуть. От, бо і багато втрат серед своїх сил, і без, ну, наприклад, от простий приклад, да? Я зараз не видам якоїсь там військової таємниці, щоб запустити наш там безпілотний літальний апарат розвідувальний, необхідно узгодити це з суміжними силами. Ну, це логічно, добре, що до цього вже прийшли, а не по безпреділу, там як розбійники випускаємо свій літальний апарат. Узгоджуєш, уже з усіма узгодив, з ким тільки можна, там у групи всі пододавався і так далі, сповіщення, все працює, хоп, все, летиш, тебе перехоплюють, і тебе в ідеалі ти маєш полетіти і повернутися назад. Це ж там в таблиці є люди, які знають, розуміють, про що я говорю, що є певні рамки, я маю на увазі, польоту цього дрона. От. І виходить так, що тебе або збивають, або глушать, там не дають тобі пролетіти. І потім всі починають, як у нас кажуть, морозитись. Та я не чув, то не я, то, мабуть, хтось, то, мабуть, ну, і так далі, і так далі.
Я так розумію, помилково, так?
Звісно, помилково, да. Забагато ланок оцих, от, знаєте, які треба попередити, і, можливо, якусь і не попередив, або якісь там на всякий випадок там глушать або збивають літак. Ну, так само ж, в принципі, і в інших родах військ може бути отаке от недорозуміння, от, щодо комунікації чисто. Бо на деяких напрямках буває така от дисгармонія, скажімо так.
Пане Євгене, дякую вам за розмову. Євген Тихий, офіцер Сил оборони, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку і якщо є що додати, долучайтеся в коментарі під цим відео та підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.